І знову у Славутичі тяжка втрата. Загинув наш захисник Андрій Вакулін. Йому назавжди залишиться 34. Навчався у школі номер 3, яку закінчив у 2006-му. До війни проживав у місті Умані. Єдиний син у матері. Він був відкритий, добрий, завжди з посмішкою. Про Андрія командир написав, що він був справжнім патріотом, кращим бійцем. Не тільки у взводі, але й у бригаді. Як би не було важко, він йшов в бій і посміхався. І говорив, що все буде добре.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, і що проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб він був прилічений до Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу, де святі праведні спочивають, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокоєння усопшого раба Твого, воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Що проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Творця і Будівника і Бога Нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки.
Знову біль, сльози і смуток прийшли до нашого Славутича. І ми знову сьогодні прийшли сюди до храму, бо не могли по-іншому, щоби провести ту останню дорогу, щоби віддати шану цьому молодому чоловікові, цьому воїну Андрію, який віддав своє життя заради того, щоб ми могли жити. Роздумуючи сьогодні над людським життям, роздумуємо сьогодні над ним як певною дорогою, якою прямує людина для осягнення тої основної цілі, якщо це християнин, людського життя. І та основна ціль людського життя носить назву спасіння. Коли народжується маленька дитина, хресні батьки приносять її до храму, священник знаменує її, занурює до води чи поливає водою, дає їй ім'я і молиться, щоб те дитя в присутності хресних батьків, які беруть відповідальність за її духовний розвиток, за цю її особливу дорогу, слідувало слідами Христових заповідей. І після того, як священник поливає водою, він на шию вішає хрест. І коли людина помирає, на могилу ставиться хрест. І тоді людина знову зустрічається з хрестом, подібно як в таїнстві хрещення, який вішають на шию маленькій тоді дитині. Знаєте, коли ми починаємо загальноміські якісь урочисті заходи чи вшанувальні заходи, ми починаємо їх завжди з гімну нашої батьківщини. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Ось ціна цієї свободи тут сьогодні в храмі. Коли молоді хлопці віддали найдорожче, що мали, віддали своє життя, поставили його на престол своєї батьківщини. Заради нас, заради кожного із нас без винятку, заради наших дітей, Заради майбутнього покоління. Ми сьогодні тримаємо в руках свічку. На жаль, ми сьогодні не всі тут в храмі, бо той безжальний ворог, він не дає нам навіть можливості, щоб зайти до храму і в той звичний спосіб віддати шану тому, хто віддав своє життя. Та свічка сьогодні є символом нашої молитви. І якщо вона сьогодні не горить тут в храмі, вона обов'язково горить сьогодні у нашому серці. Церковні богослужіння завершуються словами «Вічна пам'ять». І це насправді неспроста. Ми деколи не задумуємося значенням цих слів. Бо пам'ять про цього воїна Андрія ми зобов'язані тут, особливо в Славутич, де він зростав, і про тих інших воїнів, які віддали своє життя, берегти у нашому серці і пам'ятати їх. І цю пам'ять не тільки зберегти, але цю пам'ять передати своїм дітям, своїм внукам. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть душу спочилого раба Божого воїна Андрія у місті світлому, у місті квітучому, у місті вже, де немає болі, де немає війни, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне.
Сьогодні ми схиляємо свої голови в скорботі і віддаємо шану нашому загиблому воїну Андрію. 11 грудня, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України, виконуючи бойове завдання, він загинув. Андрій віддав своє життя за Україну, за Славутич, за своїх рідних, близьких, за нас з вами. Віддав життя в бою з нелюдами, з нелюдами, які хочуть знищити нашу державу і її народ. Нелюди не гребують найбільш ганебними геноцидними засобами у своїй загарбницькій війні. Мабуть, чи не вперше за історію воєн агресор ставить своєю метою геноцид багатомільйонного народу.
Знищує інфраструктуру і хоче позбавити нас не лише нашої свободи, нашого права на свою державу, але й життєво необхідних тепла, води і всього іншого, що потрібно для життя. Своїми підлими масованими ракетними обстрілами він хоче зламати наш спротив, зламати нашу волю, посіяти розбрат між нами. Але цього ніколи не буде. Не буде, бо як ніколи ми єдині, єдині у вірі в нашу незламність, в нашу перемогу, в тому, що наші Збройні Сили, наші захисники дадуть гідну відсіч, і перемога обов'язково буде. Сьогодні нашим воїнам найскладніше, бо вони перші протистоять цій дикій орді злочинців, гвалтівників, крадіїв. Протистоять і нищать, нищать їх. На жаль, часто ціною власного життя. Сьогодні туга і сум в наших серцях за Андрієм, який віддав своє молоде життя за Україну, за український народ, за Славутич. Вічна пам'ять загиблому герою і щирі наші співчуття рідним і близьким.
О Боже, молитву прийми і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни.
Сюди, сюди, заходимо в цю сторону.
І душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни. І сльози окроплять року, послідню дорогу твою, якою відійдеш в останню і вічну оселю свою, якою відійдеш в останню і вічну оселю свою. Широка.
Могила закриє тебе в небуття, лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя.